Я думаю, комплекс національної меншовартості ми ще не подолали. Судячи з того, що звучить в ефірах десь, що звучить в публічному навіть просторі. Тому що для того, щоб мати гідність, ну, мати свою національну гідність, треба знати свою національну культуру. Треба знати свою історію. Ми її досі, за великим рахунком, не знаємо. І часом люди щиро питають, десь там на якійсь презентації, часом люди, молоді люди особливо, дуже щиро питають, ну, мене бабуся навчила любити Пушкіна, що, як мені з цим жити? Так ось, Пушкін впав. Є люди, які просто розгублені, є люди, які вперто тримаються за цю велич російської культури через інтелектуальні лінощі, через якісь інші причини. Цей комплекс, для того, щоб його подолати, потрібна велика культурна робота. Тому що можна ж перемогти збройно, але не мати тих засад, які формують націю. Ми дуже багато втратили останні 20 років, скажімо, тому що не було культурної політики, не було роботи над формуванням ідентичності, історичної пам'яті. Це те, що має робити держава. А ми це все робили партизанським способом, робили як могли. Як показує ця війна, врешті багато зробили, але можна було зробити набагато більше, і попереду дуже велика робота.